Пане Валерію, за вашою точкою зору, Гіркін настільки безстрашний, що заявив про те, що планує, хоче балотуватися у президенти України. Усі ми пам'ятаємо долю Пригожина, який також певний час мовчав, а потім записав своє останнє відео із Африки.
Я так не думаю. Я наполягаю на своїй позиції, яку я давно вже висловлював, коли він тільки появився на екранах там рік тому і почав активно спочатку лагідно якось критикувати владу, потім перейшов до більш категоричних висловлювань в бік чинної влади Російської Федерації. Я вважаю, що його готує сам Кремль до майбутніх виборів як людину, яка відтягне на себе ту частину електорату, яка, можливо, десь щось не подобається їм влада, і собі буде Навальний номер 2, можливо, або ще щось. Тобто, Гіркін – це інструмент ФСБ, який ФСБ готувала і готує. Я ще раз підкреслюю, що жодній людині безкарно не дозволено в Російській Федерації без якихось фізичних наслідків якось критикувати, а тим більше так категорично чинну владу. Тобто я вважаю, що з нього роблять таку певну опозиційну таку фігуру, яка в майбутньому має відіграти певну роль в виборчому процесі.